Близько двох з половиною тисяч учасників АТО Дніпропетровщини вже отримали дозвіл на землю. Це перше рішення, яке дозволяє їм почати процес оформлення документів. Щотижня такий документ отримують близько 30 вітців. Ато ребята спасли наше государство нас з вами там. Ми повинні помагати їм тут. И мы действительно к этому относимся абсолютно искренне и именно так полагаем. Поэтому для нас все вопросы, связанные с участниками АТО, они стоят в приоритете. То, что касается вертикали власти, у нас проблем никаких нет. Мы понимаем, как работает система. Мы понимаем, как эту систему можно заставить работать таким образом, чтобы сроки выделения земельных участков сократились, ушла коррупционная составляющая определенная при выделении земельных участков, и для того, чтобы эту систему сделать максимально прозрачной, доступной, понятной и быстрой. Це вже дає свої результати. Понад 300 учасників АТО отримали землю у власність. Обрати земельну ділянку захисники можуть на сайті обласного Держземкадастру. Для цього потрібно вибрати рубрику Учасникам АТО, а потім розділ перелік земельних ділянок, які можуть бути надані для військовослужбовців. Напряжені 2015 року управлінням була проведена робота по резервуванню земель 600 масів на площі там боля трьох тисяч гектарів було зарезервовано. информация о земельных, конкретных земельных участках с привязкой была выставлена на публичный сайт нашего управления, нашего вышестоящего подразделения Киева. До недавнего времени эти 3000 га были реально доступны, и ребята буквально там смотрели, выбирали конкретные земельные участки. Паралельно з цим було опрацьовано додатковий план на 5 тисяч людей. Робота з пошуку ділянок триває. Як оформити земельну ділянку, можна дізнатися за телефоном 742 87 96.